пригнічення всіх національних меншин, які були на території Російської імперії, і утримувати їх у жорстких вузах, у жорсткій узі, єжових рукавицях. От, щоб ні одна союзна республіка, ні одна автономна республіка, ні одна національна меншина, яка хоче бути вільною, незалежною, не висхользнули. І все топиться в крові, все подавляється насильством, вбивствами. І те, що почали робити такі, ну, вдумайтесь, 21 рік, після подій, які були в Нагорному Карабасі, які були в Сумгаїті, які були в Югославії, Росія в 21 сторіччі робить такі національні чистки азербайджанців і інших національних меншин, які проживають на території Російської Федерації. Ну це не дикунство, повірте. І це навіть не звірячість. Це